Hello, Мото. <laughs> Привітки, всім привітики. Що ж, будемо починати. 200 червоних круточок нам дозволили покрутити, тобто до 207. Має бути гарант, точно. Тому бажаю успіхів нашому Юрі, Кот. Дякую за шардики. Ми починаємо. Я хвилююся. <laughs> Ну, музика не висне. Уф. Рарок насипали. Не знаю, що там в нього на аккаунті твориться. Напевно, там повний арсенал. Да тут, я тут. <laughs> Не ти, Юра, інший Юра. Всім вітанечко, хто приєднується. Народ, жмемо лайк, підписуємося. Підтримуємо україномовний контент, український WOR. Буду дуже рада вашій компанії в себе на трансляціях, тому приходьте. Ну що таке? Ну я вже чекаю, я вже чекаю. Головне не пищати, бо я вас оглушу. Чутно мене добре, надіюсь. Я не знаю, коли там в нього лорд був. Я вже в очікуванні. Я зловила, до речі, Йовара. Це перший мій лорд, який прийшов мені по банеру. Та бляха-муха, ну що це таке? Ну давайте, давайте. <laughs> Отак я образився. Не ображайся. Не ображайся. Я рада поповненню в себе на трансляціях. Дивіться, що нам ніфіга не дали. Розумієте, за скільки шардів? 100 шардів ми скрутили, виходить. Не ображайся. Ти завжди знаєш, що я тебе на крапельочку більше люблю. <laughs> Соклан все-таки. Блін, ну давайте, ну давайте. Не знаю, чи є в нього Корнеліан. Я би хотіла, щоб мені випала тут Корнеліан. Це капець. <laughs> Я надіюсь, ти там взяв собі щось градусне <laughs> під таке діло. Бо мені прям хочеться. Це капець. Юрка, як тобі таке? Рарок тобі насипали. І мені. Ну давайте, ну давай, давай, давай.
Ну, давай тут, давай тут. Я згідна тут, щоб в цій десятці була Лега. Я згідна, давайте. Вони іздіваються чи що? <laughs> Ну, що таке? Я в очікуванні Леги. А-а-а. Це зараз в цій десятці ще має бути лорд, чи що? Бачите, дубль. Не новий герой. Ну, я би собі була дуже задоволена. <laughs> Сумніваюся, що вона йому треба. Це десь скоро має бути вже лорд. Будете мені капельницю ставити. <clears throat> Юра, як тобі Корнеліан? Що скажеш? Може, я хрипну. Це зараз лорд десь має бути, це вірняк. Блін, в тебе що, рівно під цей, під гарант також, так як у мене? У мене 204 шардом прийшло. Це капець. Це капець. Це капець. Ну давайте, давайте, давайте. Ну, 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 ну. Жесть. А в тебе що, рівно-рівно ти не крутив від минулого лорда, чи що? Це остання десяточка, яку мені дали покрутити, ну. Ну, дай ще десяточку, будь ласка, або хоча б ці 7. Ну, ми ж мусимо тобі лорда дістати. Ну, Корнеліан ж не лорд. Ну, що це таке? Можна, можна. Будь ласка. Десяточку чи по одному? Давай по одному. Давай я по одному. Давай я по одному. Гоу, давай по одному. Ху, я хвилююсь. <laughs> Блін, тут же просто таймер включився. І дріль. Та нам не треба і дріль, дайте нам лорда.
Що, ти радий? Ти радий, ти радий? Блін, не новий, не новий. Яка це пробуда? Ура, ура, ура! Юра, вітаю! Юра, дякую за шардики, мені дуже приємно, я вріжу це відосиком. З вас лайк і підписочка на канал. Лопну ваші шардики з великим задоволенням. <laughs> Клас. Я задоволена. Не знаю, чи ти задоволений. Може, ти Претуса хотів, звісно. Можна я подивлюсь, що в тебе на аккаунті є? Можна подивитись, що в тебе на аккаунті? Вітаю! 1260 цих. Це рахуй, ми покрутили скільки? 204, так? Тебе було 407, якщо не плутаю. Можна я подивлюсь, що на аккаунті є? Можна, можна. Йошкана бабашка. Ти вже тянув, ти вже його тянув. Це тянула я, получається, от по часу дивимось. Клас. Я тебе вітаю. Ох, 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 ох. Йо-моє! Йо-моє! Можна я побужу? Можна? Можна, можна? Можна, можна? Ой, а де він є? А, він в цьому застряг. Йдемо витягнемо його. Я тобі один кормушек один, можна я один? Я мушу його витягнути, ну що це таке? Можна? Я помругаю очками. <laughs> Юра погодиться. О, клас. Блін, в мене такий настрій, я, походу, собі така рада не була, як йому. <clears throat> Бо я сиділа така, та невже, невже, мені дали нарешті банер.
Клас. Круть. Ого. Вітаю. Все норм, норм, піде. Так, гоу, дуже, так. <laughs> Що, вітаю, вітаю. На другій пробуді вже. Круто. Дуже круто. Класно. Це дуже класно. П'ята пробуда, четверта. Уф, ти що? Ти що? <laughs> Круть, а ну йдемо так подивимося, що в нього на аккаунті є. Ну, цікаво так подивитися, правда? Жирніша, ні? <clears throat> А що їй дає пробуда? Атака плюс 300. А третя? Угу. Угу. Дідо. Ну, жирніший аккаунт, да. Я люблю так в когось подивитися, якщо чесно. Так цікаво. Круть, вітаю, дякую за шартики. Виходжу з твого аккаунту, спасибі. Це